П'ятницю 13 морський піхотинець Юліан Пилипей називає своїм найщасливішим днем. У п'ятницю 13 вересня 2024 року його і ще 48 українців повернули додому в рамках обміну полоненими.
Ми перетинаємо кордон, я бачу цю вивіску над дорогою Україна. Ну, я не можу повірити. Я приходив в себе довго, десь місяць, я взагалі не міг зрозуміти, де я і що я, чи це взагалі правда, чи просто сниться, я зараз проснусь, камера і все по кругу. Я беру трубку, бере трубку моя дружина, я просто так почав плакати, як мале дитя. Я думав, що я такий мужик, я справлюсь, я не буду плакати, плакають тільки дівчата маленькі, все нормально, але це якби якось сильніше за тебе. Ти такий просто, ти жив цим 2,5 роки, і ти чуєш її голос, ти розумієш, що ти вже вдома.
Командир мінометної батареї 36-ї бригади морської піхоти, народжений у Рівному Юліан Пилипей, служив у Маріуполі з 2017 року. У полон потрапив 14 квітня 2022-го під час спроби прорватися до Азовсталі із Маріупольського меткомбінату імені Ілліча. Спочатку його тримали в Сартані та Оленівці, потім в СІЗО в Таганрозі, Новозибкові, Курську, Мордовії. Юліан каже, відчув у полоні особливу ненависть росіян до військових, які воювали за Маріуполь.
В них такий тригер до морської піхоти і до Азову, тому що морська піхота, навіть ФСБшники мені говорили, що морська піхота і Азов накалашматили їх в Маріуполі дуже багато, навіть Грозний не стає в порівняння з тим, що було в Маріуполі навіть взагалі.
Проти Юліана в Росії відкрили дві кримінальні справи. Адвокатка з Москви, яку йому виділила держава, відразу зізналася, що у справі вона лише для формальності. Українця звинувачували у вбивстві мирного населення і вимагали підписати зізнання.
Для чого нам вбивати своїх громадян і нищити своє місто? Типу? Чи вам розказати, як на моїх очах ви складували двохповерхівки, типу, авіацію і артилерію? Каже, хто розрушив Маріуполь? Кажу, авіація, артилерія. Чи я? Говорю, наша авіація туди не залітала, а нашої артилерії було занадто мало боєприпасів, щоб витрачати їх для руйнування якоїсь там інфраструктури. Ви предполагали, що в роддомі можуть бути діти і жінки? Ви предполагали, що в драмтеатрі в центрі Маріуполя в підвалі можуть бути там декілька сотень людей? Предполагали чи не предполагали? Ну, я після тих просто не ходив 2 дня після того, як я це сказав, і все.
Юліан відмовлявся підписувати сфабриковане зізнання про вбивство цивільних, тож росіяни, каже він, били його так, що права нога перетворилася на суцільну гематому. На її відновлення знадобиться близько року. Ця ж нога постраждала і через татуювання з тризубом.
Були випадки, що Били спеціально в герб, або там через герб били. Вони просто електрошокером, знаєте, як це лазерне видалення татуювань. Вони думали, що це якось так працює, але це ж <laughs> працює не так. Хотіли випалити його, але не випалюється. Герб України, татуювання електрошокером не випалюється, можете не пробувати, точно знаю.
Оскільки військовий проходив курс підготовки офіцерів морської піхоти у США, росіяни вимагали також, щоб він зізнався і в роботі на ЦРУ, розповідає Юліан. На чолі у нього нагадування про ще одну розвагу російських наглядачів – цькування собак на полонених.
Собака. <laughs> Залишився шрам від собаки. Деякі хлопці за руки кусали, за голову. Деякі спеціально травлять на тебе, а деякі спеціально якби так тримають. Ну, вони буває так стають, коли ти забігаєш в камери, що ти не можеш їх оббігти. Такі, знаєте, методи, щоб ти завжди був в страху, щоб ти завжди був голодний, щоб в тебе був виснажений, щоб ти просто існував, щоб ти там думки про якусь боротьбу чи про те, що треба триматися і пам'ятати, що ти українець, що ти морський піхотинець, що ти чоловік, щоб цих думок якби в тебе закривали страхом, голодом.
Юліан розповів, що в його камері один із полонених помер від дистрофії. Багато інших потребували медичної допомоги, якої не було.
Були люди з гепатитом С, були люди, в яких гнили ноги, були люди з туберкульозом, були люди, які після поранення таки не змогли відновитись, там, з обгорівшою шкірою, з осколками всередині, там з руками, які не рухаються, тому що, ну, якби неналежна медична допомога. В деяких місцях вона надається хоча б там в мінімальному обсязі, а в деякому ти типу звертаєшся до лікаря, тебе просто, як кажуть, качають, що там получиш по ребрам пару раз, і потім тебе вопросы ще к медику есть? Никак нет.
Та найгірше для Юліана було катування російською музикою, яку, каже він, на повну гучність вмикали по 16 годин на добу.
Оці от всякі там «Катюши», День Победы, ми там будемо цілувати крест царю там, і так далі. Ну, тобто такі пісні. І ви ж, ну, там, дехто спеціально гучніше робить, або ходить там ще підспівує. І ти думаєш, ну, чувак, тобі 25, там, 30 років, і ти що, серйозно, типу? Ну, ви реально? Чувак, та ти не можеш дозволити собі ковбаси купити, навіть дешевої. Або там якісь там, а у вас є машина? Есть. А у тебя есть машина? Есть. А у тебя есть. Ничего себе вы хохлы живете. Або там мені слідчий каже, ну ви, каже, українці даєте. И английский знаете, и русский, и украинский, и еще языки изучаете. Ничего себе. Ну, якісь люди взагалі, я не знаю, мені здавалося 80% часу, що вони ще в 17 сторіччі, ще з Петром там.
Юліан каже, українські полонені тримаються достойно навіть у нелюдських умовах. Щоб не збожеволіти, він викладав співкамерникам англійську, рукопашний бій, робив масажі тим, кому це було потрібно.
На Різдво ми співали колядки. Ну, реально, в нас було там декілька хлопців з Західної України, там, де ці традиції більш такі розповсюджені, поширені. І ми співали колядки, вони стукали нам в камеру, кажуть, а ну, там, закройте рти, там, або перестаньте. Ми, та сам закрий рот. І ми собі співали тихіше, але співали колядки, щедрівки, вінчували.
Про те, що Юліан живий, тримається, а разом з тим і про тортури росіян. Його родині розповіли полонені, яких обміняли раніше і які бачили його в СІЗО. Сестра Юліана із цими розповідями навесні цього року приїжджала до Вашингтона, говорила про муки полонених і закликала звільнити їх і свого брата. Тепер про звільнення своїх товаришів і увагу світу до проблеми полонених просить і Юліан. Лише з його роти ще 22 морські піхотинці досі перебувають в Росії.
Так, звичайно, дякувати Богу, вони живі, але полон вбиває. Ну, дай Бог, щоб вони всі повернулися чим найшвидше. Чим найшвидше, їх потрібно повертати. Вони заслужили це. Вони віддали свій борг своїм родинам, батьківщині повністю і навіть більше. І дякувати Богу, що, ну, вони залишились живі, але на це пекло, на оці от страждання, які вони зараз переносять, вони не заслужили. Вони дійсно герої, а вони не злочинці, як Росія їх малює. І це насправді, ну, мене аж зжимає все всередині, тому що, ну, і бійці мої знають, і люди, які зі мною служили, мене за кожного бійця мого болить.
На початку цього року, за даними координаційного штабу, в російському полоні перебувало понад 8 тисяч українців. Внаслідок обмінів повернути додому вдалося понад 3700 людей. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, «Голос Америки».